Мої вітання на фабриці новин, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 4 січня. Це четвер, підбиваємо підсумки минулої доби, і я вас запрошую до активного перегляду. Що включає цей активний перегляд? Це ваша залученість у вигляді підписок на фабрику новин. Це важливо для нашої команди, тому, будь ласка, підпишіться. Крім цього, ставте вподобайки, ставайте нашими спонсорами і пишіть свої коментарі. Сьогодні будемо рухатися доволі таки лінійно з півночі на південь, розглядаючи фактично кожен активний напрямок, де у нас відбувається оборона проти Російської Федерації. Тому влаштовуйтеся, як то кажуть, позручніше. Сподіваюся, багато часу вашого не заберу і швидко оглянемо фронт для того, щоб ви розуміли, що відбувається, а не хиталися, так би мовити, деяким чином зі сторони в сторону в частині того, що все ж таки російські ІПСО різні. Так, вони зараз не стосуються стільки фронту, скільки навколо фронтових дій, політичних дій, вони сам туди насамперед спрямовані, але фронт – це важливо розуміти, що відбувається, для того, щоб і системно підтримувати наших захисників. Отже, Куп'янський напрямок, ми з нього і одразу і стартуємо. Тут у нас епіцентром бойових дій є населений пункт Синьківка, його можна називати Синьківським напрямком. Фактично, що на нинішній час є, учора я показував, як виглядало відбиття атак з боку російського війська, точніше, результати відбиття таких наступів російського війська і величезні втрати їхні там під Синьківкою. Станом на зараз це село 50 на 50, 50% контрольоване збройними силами, 50% не контрольоване, але це не означає, що воно контрольоване росіянами. Радше за все, воно є такою собі сірою зоною. От повірте на слово, учора буквально ознайомлювався із відео, яке, на жаль, я зараз не можу опублікувати, оскільки там є наші позиції. Цього відео не можна бачити росіянам, але на цьому відео видно, що направду половина села перебуває точно, де саме не будемо казати, під нашим контролем. Решта – це сіра зона, де фактично облаштувалися такі цвинтарі російської техніки, ну і безпосередньо російських окупантів. Насамперед, ця частина, де вони от в сірій зоні намагаються штурмувати, це північ. Так, от північ, ми навіть бачимо це на мапі Deep State, де, власне, росіяни облаштували цю сіру зону, куди намагаються прориватися, але фактично геть до посадок, до цієї лінії бойового зіткнення. У них їхньої присутності там немає. Це гарантовано, те, що по Синьківському напрямку. Хоча ситуація тут, направду, вкрай складна у контексті утримання, доволі дорогою, направду дорогою ціною дається утримання цих позицій, нашим військовослужбовцям не однієї бригади, тому що це один із пріоритетних напрямків, хоча його можна відзначати справді як такий собі другий напрямок удару, набагато більш серйозніше окупанти атакують на Авдіївсько-Мар'їнському спрямуванні. Втім, попри те, що ну ні буцімто тут на Куп'янському не так серйозно, але позиції у них вигідні, Все рівно вони тиснуть, попри те, що це може бути такий другий допоміжний місце для удару, хоча окупанти досі не можуть визначитися, де ж їм першочергово так от здійснювати атаку, чи заволодіти Авдіївкою, чи просунутися зі сторони Мар'їнки, вирівнявши фронт, чи завдати удару в районі Бахмуту по Часовому Яру, чи ось тут на Куп'янськ лізти, от не можуть вони визначитися. По Лиману тут ситуація, по суті, незмінна за останній час на цьому кремінсько-лиманському спрямуванні. Окрім того, що так, є дві точки таких боїв: це Терни, Ямполівка на північ від цієї окресленої мною лінії, і південніше Серебрянське лісництво, де є бригада Національної гвардії. Зокрема, азовці із 12-ї бригади НГУ, вони показали ось таке відео вчора, з'явилося воно на різних пабліках, як вони знищують ворожу техніку в районі Серебрянського лісництва. Отже, бачимо знищення РСЗВ «Град» та 7 різних автівок окупантів. Тобто це таке знищення логістики. Логістика – це, в принципі, от ми так звикли говорити, що логістика – це слабка сторона російської армії. Та логістика, в принципі, це слабка сторона будь-якої великої армії в великих бойових діях, коли ось така протяжність фронту, коли дуже сотні, тисячі позицій, СПшок, куди потрібно доставити щось, що необхідне для оборони. Ну і от, власне, по них і завдають ударів азовці. До речі, зверніть увагу на крафтові імена цих дронів, якими завдаються удари. Знизу крафтові імена, ось ці от означені. Це дрони, я так розумію, від компанії, які профінансовані компанією МТЕК. МТЕК – це відомий виробник одягу по складах, по складських приміщеннях і потужностях котрого якраз в ході нещодавніх обстрілів Києва і прилетіли російські ракети. Як МТЕК зазначили, потрібно життя провести так, щоб ти став такою ціллю для окупантів, щоб вони 3 ракети Х-101 по твоїх складах використали. А це всього-навсього виробник одягу. Ніякий це, не знаю, не забезпечують вони інфраструктуру, хоча одяг – це теж важливо, так, одяг – це багато, але це не зброя. І це точно не така пріоритетна ціль, але по ній знищили ці склади МТЕК. Ну от всі зараз закликають підтримати цей бренд всім, чим тільки можна, купуючи в них одяг, фінансуючи їх, тому що справді зазнали вони значних руйнувань. Ну, як ми бачимо, МТЕК – це соціально відповідальний бізнес, який підтримує наших захисників, зокрема і цими дронами, якими від бригади «Азов» в Серебрянському лісництві, це у нас ось тут Серебрянське лісництво, вражаються російські вантажівки, російські автівки, і була знищена ворожа РСЗВ «Град». Нижче у Бахмуті Тут маємо неприємні ситуації в районі Богданівки. Богданівка теж це село, яке 50 на 50, як і Синьківка, по суті, утримується нашими захисниками, тому що частина села під володіннями, під контролем, скажімо так, Збройних сил України, частина в сірій зоні, а подекуди навіть червона зона. От ми бачимо тут присутність окупантів наявна. І, в принципі, якраз в бік Богданівки окупанти просуваються. Це вчора визнав командувач сухопутних військ і відповідальний за цей східний напрямок від Бахмуту до Куп'янська генерал-полковник Сирський. Він сказав, що в Богданівці тривають активні бої, устремління окупантів спрямоване в бік Часового Яру. Проте, ну, звісно, що Часового Яру до Часового Яру їм ще далеко-далеко, десятки сотні метрів перепаду висот, і почати цю битву безпосередньо за Часів Яр, ну, це вологі мрії окупантів, хоча Часовоярська в загальному, в широкому сенсі оборонна операція і далі триває. Південніше Бахмута в районі Кліщіївки, Іванівського та Андріївки, от у нас Іванівське, це один напрямок устремління, зрештою так само в бік Часового Яру це устремління пролягає від окупантів. Ну і друга ділянка – це Кліщіївка, Андріївка, зокрема північніше Кліщіївки, ось тут, де окупанти мали частковий успіх, продовжують спроби фактично щоденні, щогодинні, ну цілодобові, круглодобові спроби пролізти на висоти Кліщіївки російські окупанти. От таку ситуацію нині маємо під Бахмутом. А, до речі, той же Сирський сказав, що наразі російська армія суттєво збільшила присутність своєї військової техніки на Бахмутському напрямку, як і використання авіації тут загалом зростає. Це зрозуміло, це, знаєте, як закони щодо енергії, що вона нікуди не зникає. От коли зупинили роботу російської авіації на Херсонському, наприклад, напрямку, то вона кудись перемістилася. Перемістилася і під Токмак активніше, і на Авдіївському напрямку продовжує працювати активно. Ну і ось тут на Бахмутському, зрештою, зростає. Але ще, як говорить командувач сухопутних військ Сирський, на цьому напрямку зараз, на цей напрямок росіяни перекидають додаткові резерви. Можливо, в найближчі тижні саме Бахмут буде тим епіцентром бойових дій, і тут ситуація справді, ну, нинішній час вкрай, вкрай гостра. Південніше Бахмуту, це в районі Авдіївки. Тут маємо частково таке погіршення, направду, за минулу добу ситуації в районі Степового і на флангах Степового, тому що окупанти і далі просуваються в бік Очеретиного, Новобахмутівки і зрештою, вже в свій погляд скеровують на Бердичі з метою охоплення флангового Степового і витіснення нашого гарнізону поближче до Орлівки. Нагадую, що тут на Авдіївському напрямку головним Ключем до оборони є ось ця дорога. Це не таємниця. Звісно, тут є десятки польових доріг, але твердий ґрунт з Авдіївки через Ласточкине до Орлівки. Ось це номер один, ось через устремління окупантів перерізати цю логістику до нашого гарнізону в Авдіївці. Відповідно, просування в Степовому Бердичах створює додаткові загрози для Орлівки, Ласточкиного, для цього шляху, що пролягає, твердого шляху до Авдіївки. Саме тому окупанти тут продовжують свої зусилля наступальні. Ну і я вчора говорив, що вони концентрували і концентрують, продовжують концентрувати свої війська, танкові підрозділи у Новоселівці другій. Де буде цей удар? Однозначно на півночі. Про те, як далеко і як сильно ворог зможе просунутися і чи зможе, ну це питання відкрите. Як ми бачимо навіть на мапі Deep State, фактично, що вже за цю попередню засічну лінію у вигляді залізниці, західніше неї окупантам вдалося переміститися. Наскільки можна говорити про потужність цих закріплень західніше залізниці, от це питання, направду, залишається відкритим. Проте, ну, факт залишається того, що, направду, ворог прагне до просування і частково має таке просування на півночі Авдіївки. Тим часом на півдні, допоки є така невелика пауза, можна сказати, наші бійці 53-ї, 59-ї бригади, які отримують позиції от якраз у цьому виступі від ворожого просування, вони вирішують поступові задачі щодо знищення ворога. Зокрема, ось це відео від 53-ї бригади, яка знищує техніку окупанта, що була покинута, робить ось такі скиди на броню, на бліндажі з особовим складом, добиває те, що, ну, правда, було недобитками. Я трішечки обрізав це відео, вкоротив, так би мовити, його, тому що аеророзвідники 53-ї бригади ось тут в районі Водяного, вони ще й добряче кошмарять ворожу піхоту. І, направду, ця піхота, ну там просто особливо по ночах, розлітається вліво-вправо від скидів із дронів, так званих кажанів нічних дронів, не лише 53-ї бригади, але й з багатьох інших бригад. По ночах наші бійці дуже влучно скидами кошмарять російських піхотинців. Так от, ну, це відео не можна показувати у загальному широкому доступі на Ютубі, тому радше опублікую його у себе в телеграм-каналі, просто з продовженням, тому що ось цей ролик, який я показав зі знищенням техніки, він демонструє першу частину, друга частина і загальне відео. Воно не якесь там феєричне, але направду видно, як майстерно і вправно зараз наші дронарі навчилися протидіяти ворогу. Отже, на моєму телеграм-каналі Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, ви це побачите, ви це знайдете, воно лежить уже на моїй спільноті. В описі до цього відео є посилання на мій телеграм-канал, тому долучайтеся, друзі. Власне, про цю влучність і цю професійність наших аеророзвідників, наших операторів ударних безпілотників. Далі відео від побратимів 53-ї бригади по цьому південно-авдіївському напрямку, 59-та мотопіхотна. От вони показують, як виявили ворожу піхоту в безпечному, здавалося б, місці, в трубі, де вони їх засікли, що там є якийсь рух, і що ви думали, туди одразу скерували на полювання дрон. І от я направду дивуюся тому, наскільки на таких швидкостях, на яких рухаються FPV-дрони, влучними є наші оператори. Подивіться, як він розганяється під протидією ребу, залітає прямісінько у трубу. Ну, це потрібно мати справді хист, можна так сказати, до цих польотів. І, на щастя, цього хисту вже мають чимало оператори наших дронів. Головне питання, аби дронів вистачало, тому що це питання стоїть руба на наступний рік. От той мільйон, який був обіцяний, це норма, яка вкрай необхідна для того, щоб нищити ворога. Адже всі розуміють, що в умовах оборони, принаймні якийсь час вона точно буде тривати, і в умовах цієї оборони потрібно достатньо ресурсів, щоб знищувати тили противника і самого противника. FPV-дрони дозволяють це робити надзвичайно ефективно. Так, можливо, не на супервелику дальність, але і з цим наші інженери справляються. І деякі FPV-дрони літають далеченько вглиб тилів противника. Тому що ці тили – це передумова того, що росіяни просто опиняться в ситуації, як той Пригожин з його вагнерівцями, Шойгу, Герасимов, де снаряди. До речі, ще тут же, на південному напрямку, в районі того ж Водяного, але вже на точці між Водяним та Первомайським, тут є ось такі озера, і от якраз в районі цих озер між Водяним та Первомайським було знищено учора, принаймні було проявлено відео величезного вибуху ворожого складу. От ви бачите, як він загорівся, ну це просто міні, як зараз модно говорити, міні-Оппенгеймер, міні-ядерний вибух, де і окупант, і їхній БК розлетівся просто на друзки. Зрештою, бачимо і панораму села Водяне. Ну, зрозуміло, що вся лінія бойового зіткнення зараз саме такою і є. Я думаю, що не таємницею буде сказати, що ті села і ті міста, які зараз розташовані на лінії бойового зіткнення, ну це на десятиріччя, якщо не більше. Франція, до речі, після Першої світової війни досі деякі свої населені пункти в районі активних боїв із німцями в ході Першої світової війни, ще раз нагадую, тобто більше як 100 років тому, досі ще не розмінувала. От я маю глибокі сумніви, що такі міста, як Авдіївка чи Бахмут, чи тому подібні, чи Вугледар, нам їх вдасться розмінувати, відбудувати в найближчі десятиліття. Тут потрібно бути, реалістами, свідомим цього, що надзвичайно інтенсивні бої, і важко уявити, як в умовах такої війни, що буде з тими територіями надалі. Мар'їнка, до речі, це ще одне місто, яке стерте з лиця землі. Тут по Мар'їнському напрямку, який вже можна так само поступово перейменовувати в Новомихайлівський. Саме в бік Новомихайлівки росіяни свій основний акцент спрямовують. І от учора на ресурсах Генерального штабу з'явилося відео, що в ході чергової атаки на Новомихайлівку окупанти втратили 3 БМП, які ви бачите на цьому відео. Фактично атак не припиняють ні на секунду, ні на хвилину, ні на годину, ні на день. Окупанти на Новомихайлівку все прагнуть і прагнуть витіснити наш гарнізон із цього населеного пункту, вирівнявши таким чином лінію фронту, ну принаймні по Новомихайлівку, а в ідеалі взагалі по лінію Вугледар-Мар'їнка. Ось таким чином це великий оперативний план окупантів, який можна навіть трансформувати в якійсь мірі в стратегічний план. Чому стратегічний? Тому що з вирівнюванням такої лінії фронту вони розкривають можливості своєї залізниці між Донецьком, Волновахою та Маріуполем. От ви бачите, це залізничне полотно. І зараз воно фактично заблоковане через близькість фронту, але з подальшим вирівнюванням лінії бойового зіткнення на цьому напрямку це залізничне полотно буде розблоковане. На жаль, ворог постійно, постійно чинить тиск, зокрема зараз на Новомихайлівку. Поки що обламує зуби об неї. І, як я сказав, 3 одиниці техніки було знищено. Як я можу вам продемонструвати ще одне відео, яким чином вони проламують цю оборону. Далі ви спостерігатимете вибух. Давайте кілька слів перед цим вибухом скажу. Стандартна тактика на Мар'їнському напрямку. Начинюється бронетехніка, стара, МТЛБ, мотолиги, начинюється максимальною кількістю вибухівки. Раніше окупанти ще й танки застосовували на цьому напрямку, як такі танки камікадзе. Ну і це такі шахеди, бронешахеди у вигляді МТЛП, начинені вибухівкою, мають розміновувати наші мінно-вибухові загородження. От конкретно проявляється одне із таких з максимально потужним вибухом. Я не знаю, скільки там кілограм тротилу заклали окупанти, але ось такими вибухами, ще раз подивіться на нього, вони розміновують наші мінно-вибухові загородження. Ми такої практики не маємо, тому що ми банально не можемо навіть собі дозволити так технікою розкидуватися. От вам і відповідь, що таке російська армія. Досі ми хоча й глузуємо з нею, що друга армія світу, але вона досі потужна, ресурсна, нехай не така вже, як на початку, але має таку розкіш, що може кількістю і кількістю своїх військ, і кількістю своєї техніки закидувати, затискати, задавлювати деякі позиції і виборювати їх. Ну, поки що затискується в болота районі Новомихайлівки.
Токмак, і на ньому завершимо. Токмацький напрямок. Отже, тут учора я говорив, що ситуація вкрай критична, і окупанти спрямували свій погляд на те, щоб зрізати і тут лінію бойового зіткнення. Проте уже вчора після виходу огляду з'явилася і інформація від Генерального штабу, по-перше, яка свідчить про те, що низку контратак було проведено в західніше Вербового, і мої контакти на цьому напрямку, бійці, що тут воюють, вони підтвердили це, сказавши, що одна, як мінімум одна успішна контратака відбулася, і це було в попередні дні, а вчора відбувалася друга контратака, про результат якої наразі невідомо, але я думаю, що зможу в наступних оглядах карти бойових дій вам повідомити. Проте, все-таки успіх, контратакувальний успіх в бік Вербового наші бійці мають. Так само у зведенні згодом у звіті командувача напрямка Тарнавського було повідомлено, що стабілізовано ситуацію на заході від Роботиного, ну і між Роботиним та Новопрокопівкою ЗСУ таки відійшли на нові позиції. Ми це зрештою спостерігаємо на мапі від Deep State, от, щоб поглянути, які зміни тут відбувалися за останній час. Ми можемо таким чином, прокласавши карту Deep State, побачити всі ці зміни. Фактично найосновніше це було ось ця зміна перед Новим роком між Вербовим та Новопрокопівкою, і ще трішечки західніше між Роботиним та Новопрокопівкою окупантам вдалося таки просунутися. І на цих нових рубежах оборони, які зайняли наші бійці, тут ситуацію було стабілізовано. Це офіційне повідомлення минулої доби. Ну а ще одне офіційне повідомлення від наших сил спеціальних операцій на цьому, власне, запорізькому напрямку у Токмаку учора було уражено черговий ворожий безпілотний авіаційний комплекс. Не просто літальний апарат, це цілий комплекс на південь від Токмака. От у цій точці між Кутузівкою та Токмаком БПЛА «Зала». «Зала» – це їхній коригувальник ударів, це їхній розвідувальний комплекс, і його уразили, перше виявили пілоти, аеророзвідники сил спеціальних операцій, а далі за допомогою «Хаймарсу» було знищено. Ну, от, здавалося б, «Хаймарс» використовувати на такі дрони – це не зовсім розумно, але це одна з пріоритетних цілей, і направду оголошено ціле таке собі полювання і на зали, і на інших операторів, інших дронів. Тут ми бачимо знищення екіпажу, навченого екіпажу, знищення самого безпілотника і знищення їхньої автівки станції керування такими залами. Ну, знаєте, зараз оператори дронів – це направду пріоритетні цілі, як не сумно це визнавати, для обох сторін цієї війни. Росіяни, наприклад, сам пригадуєте, можливо, хтось чув, хто ні, я переповім ці слова. Командир підрозділу «Птахи Мадяра», Мадяр Роберт Бровді, він казав, що на його пілотів з його підрозділу подекуди росіяни на лівобережжі Херсонщини, коли це ще було можливо, скидали 1,5-тисячні каби. Тобто це 1,5 тонни вибухівки скидали в район, де ці оператори оперують, даруйте за таку тавтологію. От в чому пріоритетність таких кадрів нашого і ворожого війська. Тому ось це вполювання в районі Токмака дуже і дуже навіть позитивне. Про Херсонщину нічого не говоримо. Там, звісно, авіація ворожа мовчить, але помовчимо інформаційно і ми. Можливо, це дасть певний буст нашим військам, хоча об'єктивно все ж таки визнаємо, що там вкрай складна погода для того, щоб провадити якісь наступальні операції. Головне питання – це утримати ті плацдарми, які на нинішній час були сформовані і залишаються під управлінням або під контролем наших військ. Отакі, друзі, справи на фронті. Нічого надкардинального там не відбулося за останній час. Проте війна триває і, направду, дуже гаряча фаза нашої оборони. Найближчі тижні, думаю, що буде загострення на окремих напрямках, там, де росіяни зібрали резерви. Тому ми маємо більш люто підтримувати наших захисників. Як, де і кому довіряти, я думаю, що ви знаєте. Крім цього, закликаю вас підписатися на мій телеграм-канал, підписатися, в описі до цього відео є посилання на нього. Також підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки до цього відео і, зрештою, що? Будьте активними громадянами. От на тому і поставимо крапку. Нагадую, мене звати Василь Пехньо. Спасибі вам за увагу. Спасибі, що ви є. Залишайтеся, друзі, з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей.